Хов-хов-хов, дорогі підписники! Сьогодні хочу вам повідомити приємні новини, якими ви повинні поділитися з іншими, тобто зробити репост, поставити вподобайку і написати свій коментар. Чи маєте ви власне житло, чи винаймуєте? Подивимося, кого з нас більше. Я з рукою на серці кажу, що я на сьогоднішній день винаймую житло. Ціна нашого винаймуваного житла – це 4 тисячі злотих, це вже з усіма оплатами. В цьому місяці за попереднє прийшов рахунок в 4 тисячі майже 100 злотих. Найбільше виносить газ, ну а світло так, як і у вас, я думаю, там 100 з чимось на місяць. Тобто оренда нам коштує 3200 злотих, плюс усі доплати. Інтернет, газ, вода і так далі. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, що новий уряд презентував нову програму, яка називається «Мішкання на старт», кредит 0% тільки для некоторих. Це, друзі, заміна того програму, яка була анонсована від минулого уряду, це кредит 2%. Ну і тут, звісно ж, є відмінності, тому що буде також, якщо сингл, тобто одна людина, то кредит для такої людини буде виносити опроцентування 1,5%. Якщо ми говоримо для осіб 1 і 2, це вже буде, звісно ж, 1%. І якщо ми говоримо там, де є троє, то це буде 0,5%, а для 4 та більше 0%. І щоб ви розуміли, тут будуть доплати також для тих людей, які, якщо одна людина в господарстві, то тут ми говоримо доплату 200 тисяч злотих до кредиту, для двох осіб це 400 тисяч злотих, для трьох осіб це 450 тисяч злотих, якщо брати мене до уваги, і для чотирьох осіб 500 тисяч, а для п'яти осіб це 600 тисяч, ну і більше, звісно ж. Тобто ви берете, наприклад, за мільйон кредит, я так це розумію, можливо, хтось мене поправить, і ці суми, які я назвав, будуть доплачуватися до вашого кредиту. Ну і якщо ви розумієте, друзі, чому я назвав цифру мільйон, тому що от тільки що зі знайомою спілкувався, то вона мені сказала, що в Кракові, район Броновіце, двокімнатна квартира коштує 1 мільйон злотих. Просто ціни валять з ніг. Я не уявляю, де стільки грошей можна заробити, але я буду старатися. І в мене ще, сьогодні мені 30 років, ну ще років 30 є працездатного віку, який мені дасть змогу купити своє житло, ну, якщо ми говоримо про Краків. Якщо брати про околиці, ну тут ви повинні брати до уваги, знову ж таки, якщо хтось купуватиме житло в Кракові, то у вас буде, наприклад, далекий доїзд, довгий доїзд до роботи. Ну, мені це не підходить. Максимум 20 кілометрів від Кракова мені підходить, де я на сьогоднішній день проживаю, це в Баліцах. Ну і, звісно ж, там я буду шукати собі житло. Якщо вдасться, звісно ж, підпасти під цей кредит. Сьогодні, друзі, в четвер так буде обговорюватися, знову ж таки, Міністерством розвою і технологій Цей кредит, він буде представлений, будуть висвітлені всі деталі, про які я вам постараюся розповісти, тому що бачите, що я ще не впевнено розповідаю, але от ці критерії, які я назвав, вони ніби мають бути основними. Також, знаєте, в чому прикол? В тому, що тут не буде, поки що так нам заявляють, враховуватися ціну на метр квадратний, це також приємно, але знову ж таки є досить багато недоліків, тому що саме через такі програми ціни на житло вистрілюють вгору. Тобто кредит 2%, там же знаєте, максимальна сума була 800 тисяч злотих, якщо умова така, що ви вкладете своїх 200 тисяч злотих і вам давали 600 тисяч злотих кредиту. Ну і маємо на увазі, що вже тут ціна на житло до 800 тисяч одразу виростала із 600 тисяч на 800. Ну і так далі, тому що це все вплинуло на підвищку цін в великих містах. Я думаю, що в маленьких також частково. От напишіть, чи в ваших містах також вплинула ця, друзі, програма 2% кредиту на винайм житла. Я думаю, що так. Ну і, звісно ж, от ця програма знову ж таки дасть можливість цінам рости вгору. Тому експертам, які говорили, що банька ця пенькне, то я вам скажу, що ціни ще виростуть і вони будуть рости, рости, рости. Навіть якщо банка пенькне, ціни все одно повернуться до тієї суми, яка є зараз, тому що земля, нерухомість в світі ніколи не дешевшає. От подивіться, в Україні війна, а там ціни взагалі не дешевшають, та ще й дорожчають. І ми говоримо зараз тільки про нерухомість. І я хочу вам сказати, що 50 тисяч кредитів таких повинно буде бути приділено тим людям, які захочуть цей кредит отримати. По суті, чи зможуть громадяни України отримувати такий кредит? При кредиті, при програмі 2% на перше мешкання в Польщі, то всі громадяни України мали можливість отримати цей кредит, якщо вони працювали офіційно не менше 3 місяців на одній роботі, або ж в деяких банках не менше 6 місяців. При цьому сплачувалися абсолютно всі податки. Ну і, звісно ж, деякі банки навіть, я чув це, і дехто мені навіть писав, що давали без карти побиту цей кредит. Для мене це маловірогідно, проте досить багато чого залежить від першого внеску, тобто розміру цього внеску. І, можливо, при цих от нюансах кредит давали. Але для всіх інших потрібно мати було карту побиту. І не, я впевнений в цьому, що не менше як на один рік. Ну і, звісно ж, в цих випадках також давали кредити на перше житло. І знаєте, бувають поодиночні випадки, де, можливо, по карті побиту менше тривалістю як один рік давали цей кредит. Але сьогодні хочу вам сказати, що це досить приємна новина. І сьогодні я дізнаюся вже, друзі, деталі, та завтра вам їх постараюся повідомити. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цю інформацію. І, звісно ж, слідкуйте за мною для того, щоб дізнаватися тільки свіжу та перевірену інформацію, яка тільки вам допоможе, а не нашкодить.